Відкрили рахунок за кордоном і не повідомили податкову? Краще послухайте, бо існують певні випадки, коли просто таки необхідно сповістити про ці іноземні рахунки державні органи. Сьогодні українці часто відкривають як брокерські рахунки в закордонних компаніях, так і звичайні банківські рахунки в сервісах типу Revolut чи Wise. По-перше, усі юридичні особи, зареєстровані в Україні, зобов'язані інформувати податкову про відкриття рахунків за кордоном. А якщо ви чи ваші родичі є державними службовцями, про іноземні рахунки потрібно повідомити агентство із запобігання корупції. На щастя, звичайним громадянам не потрібно повідомляти державні органи про свої іноземні рахунки. Але є одне але. Ви можете відкривати стільки рахунків за кордоном, скільки хочете. Але якщо мова йде про бізнес за кордоном, вам все ж потрібно повідомити про це нашу податкову, а також декларувати доходи, отримані на закордонні рахунки, і сплачувати з них податки. За консультацією з цього питання звертайтеся до наших бухгалтерів.